Після 6 років бурхливих пригод трилогія про симбіота Венома з Томом Харді в головній ролі завершилася фільмом «Веном. Останній танець», що знаменує кінець цілої ери. Третій фільм не тільки закриває главу історії, але й тізерить нову загрозу – бога симбіотів Кнала. Хоча не зовсім зрозуміло загрозу для кого саме і для якого всесвіту, адже сумнівно, що після смерті Венома з Кналом буде боротися Морбіус чи Крейвен. Звичайно, якщо тільки MARVEL не вдасться майстерно залучити Еді Брока до фільму «Месники. Судний день» або «Таємні війни». Отож, всім привіт, ви дивитесь канал ANayYoho, і саме час розібратися з усіма цікавими питаннями, які лишилися неочевидними після перегляду фільму «Веном. Останній танець». Загальний огляд і враження від фільму ми робили в окремому нещодавньому відео, а сьогодні варто зосередитися на конкретних моментах і питаннях. Звичайно, у відео будуть спойлери, тому дивитися його краще після перегляду самого фільму. Перед початком не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А тепер поїхали! Ну що ж, Веном помер. Маркетинг фільму і, власне, назва дуже свідомо говорив про те, що або Еді, або Веном загинуть в останньому танці. І саме симбіот приніс себе в жертву. У завершальній частині фільму армія симбіотів б'ється з армією ксенофагів, які хочуть вбити Венома, щоб забрати кодекс. Про нього ми ще згадаємо. І от в кульмінаційний момент Веном, розуміючи, що це єдиний шанс всіх врятувати, поглинає ксенофагів і повзе до так зручно розміщеної в цій сцені ємності з кислотою, щоб убити себе та чужорідних монстрів. При цьому симбіот викидає Едді та захищає свого господаря за допомогою сталевих дверей, перш ніж його вб'ють. Останні слова симбіота до Едді поки що до побачення. Це свідчить про те, що навіть в останній миті він зворушливо вірить, що пара може воз'єднатися. А це очевидно, що можливо, адже come on, на вулиці 2024 рік і тема мультивсесвіту актуальна як ніколи. Воскресити можна будь-кого, навіть Тоні Старка. О, господи, MARVEL, не робіть цього, будь ласка. Але весь цей мультивсесвіт руйнує емоційність подій. Ви дивитесь фільм або навіть декілька, і наприкінці історії відбувається емоційний момент чи пожертва героя. Але потім в наступному за 5 хвилин нам покажуть, що то все було вже не так і емоційно, і все можна відмотати назад. Тому смерть Венома складно назвати остаточною. Якщо ж всесвіт Sony слідуватиме тенденції, встановленій версією з коміксів щодо кодексу, Еді все ще може мати слід кодексу у своєму тілі. Прощальний подарунок, залишений його симбіотом. Це зробило б воскресіння можливим за умови правильного доступу до кодексу, що вимагало б глибшого занурення у знання симбіотів. На щастя, докторка Пейн зв'язується з одним із симбіотів зони 55, що потенційно означає, що Венома можна буде якось повернути. Окрім того, не забуваємо, що два фрагменти Венома все ще зникли безвісти. Один залишився в кіновсесвіті MARVEL в сцені після титрів «Людина-павук додому шляху немає», а інший перебуває під вартою військового після того, як він знайшов його в тому самому барі, але у власному всесвіті. У сцені після титрів «Веном. Останній танець» є натяк на те, що пристрій стримування, який він використовує для захоплення фрагмента симбіота, зламано під час бою в зоні 55, і фрагмент симбіота втікає. Можливо, воз'єднання Венома з Еді Броком все ще планується. План Кнала щодо втечі зі своєї в'язниці залежить від того, чи отримає він доступ до кодексу, який створюється, коли симбіот рятує життя свого хазяїна, а їхні життєві сили об'єднуються. У випадку з Веномом це сталося в кінці першого фільму, коли Едді був поранений Раятом, і симбіот зв'язався з ним, щоб оживити його. У той момент Веном був готовий пожертвувати собою, що важливо в контексті фіналу останнього танцю. Не зовсім зрозуміло, чому кодекс є ключовим для втечі Кнала у фільмі, але його залишають у в'язниці, коли Веном перемагає ксенофагів і приносить себе в жертву, що дуже розлютило Кнала. Це також свідчить про те, що кодекс знищено. У коміксах MARVEL кодекс дещо складніший і потенційно пропонує відповідь на багато питань. Замість того, щоб бути створеним через зв'язок між хазяїном і симбіотом, кодекс є фрагментом симбіота, який залишався в тілі хазяїна навіть після того, як вони перестали бути зв'язаними. Крім того, кодекс містить знання і таємниці багатьох симбіотів, що дає можливість контролювати розум і бути могутнішим. Таким чином, якби Кнал ним заволодів, це дійсно могло б бути ключем до його втечі з в'язниці. Еді Брок отримав поранення в останній битві, але вижив, прокинувшись у лікарні, де він зустрівся з відкриттям, що його послужний список було стерто. Разом із подякою генерал каже Еді, що він не може розкрити жодних подробиць того, що сталося, інакше його кинуть у найхолоднішу, найтемнішу діру, яку тільки можна уявити. Тож, що далі? Тепер його життя більше не є мінливим і його досьє чисте, отже він може знову зосередитися на реалізації своєї історії життя. Проте Том Харді досить відкрито говорив про своє бажання зустрітися з людиною-павуком і кинув фразу «Ніколи не кажи ніколи». Тож, незважаючи на кінець трилогії про Венома, це аж ніяк не здається кінцем. Еді Брок ще має битися з людиною-павуком і оживити свого симбіота. Інакше навіщо було це все? Наприкінці останнього танцю, коли генерал запускає гранату, убиваючи себе та викликаючи потужний вибух, від якого майже нікого не залишилося в живих, докторка Пейн втікає від вибуху, але не дуже встигає, і вона вирішує розбити флакон з останнім симбіотом. Зв'язавшись із рожевим симбіотом, вона отримує блискавки і надшвидкісні здібності і рятує подругу. Виходячи з коміксів, скоріше всього, Пейн зв'язується з Агонією, Одним із п'яти симбіотів, створених організацією Life Foundation, як свого роду надлюдську силу для захисту від нащадків Венома. Пам'ятайте, що Карнаж – це також нащадок Венома, тож від таких симбіотів варто було б захищатися. Враховуючи, що режисерка Келлі Марсел пообіцяла більше історії про симбіотів, здається ймовірним, що Sony планує повернути Агонію і докторку Пейн, можливо, для подій, пов'язаних з Кналом. Але чи може вона стати заміною Венома? Очевидно, ні. І втрата Тома Харді була б сильним ударом для Sony Pictures. Тому наявність симбіота у докторки Пейн наприкінці фільму свідчить, що вона може стати другорядним персонажем у наступних проектах, а зіркою може стати той таки Веном, що воскресне. Останній танець має аж дві сцени після титрів, але не сказати, що вони ого-го які вражаючі. Тим не менш вони варті уваги. Перша показує в'язницю Кнала, оскільки він розлючений після поразки, він клянеться помститися та готує свої подальші кроки з жахливою обіцянкою для Всесвіту. Ваш чемпіон упав, планети будуть моїми, король у чорному не спить, я вб'ю ваш світ, усі згорять. Враховуючи, що режисер фільму «Веном. Останній танець» Келлі Марсел вже пообіцяла, що про Кнала буде більше історії, ймовірно, невдовзі грізний лиходій втече з в'язниці, щоб виконати цю обіцянку. Якщо Sony використає це правильно і, сподіваємось, знайде спосіб нормально повернути Венома і нарешті використати людину-павука у своєму розширеному всесвіті, король у чорному може стати подією розміру месників. У коміксах він прагне створити королівство темної порожнечі і для цього створив армію симбіотів, але ті, як ми дізналися, його зрадили і ув'язнили. Тож, якщо Sony захоче його знову використати, треба надати йому достатньо сили, щоб він був страшною загрозою, і зібрати достатньо захисників землі, щоб виправдати прибуття такого надзвичайно могутнього лиходія. Друга сцена після титрів – це руїни зони 51 після вибуху. Коли пил осів, з'являється бармен, який відчайдушно вигукує «Ола!» і шукає порятунку. Потім камера зосереджується на таргані, очевидно згадуючи попередню сцену, в якій доктор Пейн каже, що лише таргани виживуть після знищення зони 51. Тарган із цікавістю підходить до того самого пристрою, у якому військовий раніше тримав фрагмент симбіота Венома, який забрали в барі на початку фільму. Пристрій випускає іскри, натякаючи на те, що він зламаний, і що все, що було всередині, тепер вільне. Натяк на стійкість таргана явно призначений для того, щоб натякати на можливе виживання фрагмента Венома, негайно створюючи умови для повернення симбіота. Але чи зв'яжеться він з кимось іншим? Якщо Том Харді не збирається повертатися після останнього танцю, звичайно, існує ймовірність, що Веном може зв'язатися з іншим господарем. Але найпевніше Том Харді і Веном повернуться для дійсно гарної пригоди – зустрічі з людиною-павуком.
Сольних пригод нам уже вдосталь, давайте щось епічніше. На цьому у нас все, друзі. Напишіть у коментарях, які ваші думки щодо Венома Останній танець, і, звичайно, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові випуски. І поставте лайк, якщо це відео вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал ANayYoho. Побачимо!